Які дії вкладника у разі виведення банку з ринку за участю інвестора? Спойлер, а ніякі. Минулого разу ми обіцяли розповісти вам про те, що робити вкладнику в разі виведення неплатоспроможного банку з ринку за участю інвестора. Виконуємо. Після того, як НБУ визнає банк неплатоспроможним, Фонд гарантування вкладів запроваджує в такому банку тимчасову адміністрацію і розробляє план, як саме вивести його з ринку, передати іншому банку або продати інвестору чи ліквідувати. Обирається той варіант, який потребує найменших витрат для фонду і найкраще захищає вкладників. Тимчасова адміністрація працює в банку протягом місяця з можливістю продовження її роботи ще на місяць. В цей час фізичні особи та фізичні особи-підприємці набувають право на одержання гарантованої суми відшкодування коштів за вкладами та залишками на поточних рахунках за договорами, строк дії яких закінчився напередодні початку процедури виведення банку з ринку. Виплати за такими вкладами розпочинаються не пізніше 20-го робочого дня з початку процедури виведення банку з ринку. Відшкодування виплачується за рахунок коштів фонду в межах граничного розміру. Нагадаємо, що в період воєнного стану та 3 місяців після його скасування обмежень щодо максимальної гарантованої суми немає, тож таким вкладникам виплачується 100% коштів. Фонд тим часом шукає інвестора неплатоспроможного банку. Найгірший варіант для всіх – і вкладників, і ринку, і самого фонду, якщо інвестор не знайдеться. Тоді на банк очікує ліквідація. У такому разі строки укладення депозитних договорів перестають діяти, вкладники просто отримують відшкодування коштів від фонду. Відповідно, найкращий варіант, коли інвестора знайдено. Приймаючий банк є правонаступником щодо зобов'язань за всіма договорами з вкладниками, які виконуються на тих самих умовах, на яких були укладені з банком до визнання його неплатоспроможним. Те ж саме відбувається при продажу банку інвестору в цілому. Що це означає для вкладників? Вони переходять на обслуговування до іншого банку. Для них зберігаються всі умови договорів – вид вкладу, валюта, відсоткова ставка, срок повернення тощо. Змінюється лише назва обслуговуючого банку. Втім, щоб розпорядитися своїми коштами, потрібно звернутися до цього банку для проходження ідентифікації як клієнтів. А якщо у вкладника змінилися паспортні дані, контактні дані, реквізити рахунку чи інша важлива інформація, також необхідно звернутися до банку інвестора для їх уточнення. Тож, як бачимо, зміна гравців на банківському ринку На вкладниках майже не позначається. Наголошуємо, механізм виведення банку з ринку за участю інвестора є одним із найефективніших і застосовується передусім з метою збереження коштів громадян і безперервності обслуговування клієнтів. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія — ваш фінансовий спокій.